Кожен плекає надію виростити густий, зелений, красивий сад. Але часто для здійснення цієї мрії нам не вистачає знань, терпіння та навичок. Я Марія Спірочкіна, кандидат сільськогосподарських наук і завідувачка навчальної лабораторії «Плодоовочевий сад НУБІП». Сьогодні запрошую вас до нашого саду, де я дам вам ефективні поради по догляду за рослинами, щоб ваш сад ріс і радував вас своїми плодами. Квітучий абрикосовий сад – мрія чи не кожного садівника. І ще донедавна переважно вирощувалися дикорослі форми абрикос, які в народі часто називали жарделями. Протягом останніх десятиліть з'явилося багато сортів, адаптованих до наших ґрунтово-кліматичних умов. Оскільки абрикоса походить здебільшого з Кавказу, то вона відзначається низькою зимостійкістю, а також може пошкоджуватися весняними заморозками в період цвітіння. Саме це зупиняє деяких садівників від посадки цієї рослини в своєму саду. Але насправді на сьогоднішній день існує безліч сортів, які можуть рости у вашому саду. Такі відомі сорти, як червонощокий, київський красень, ананасний, голдріч, лідана, ліскоре та багато-багато інших. Цікавий факт, що абрикоса, або ж так зване вірменське яблуко, була завезена до Європи ще за часів Олександра Македонського. І вона використовується не лише в харчуванні, а також в інших сферах, зокрема косметології. Оскільки абрикоса походить з Середньої Азії, то, відповідно, найбільшими виробниками плодів абрикос є Туреччина та країни Близького Сходу. Плоди споживаються не лише в свіжому вигляді, з них виробляють різного роду сухофрукти, такі як курага та урюк, а також джеми, повидла та пастилу. А тепер давайте розглянемо, на що потрібно звернути увагу, якщо ви хочете посадити дерева абрикос у вашому саду.
Отож, ви вирішили посадити абрикосу на своїй ділянці. З чого почати? Найперше, потрібно вибрати правильне місце, а також врахувати, чи підходить саме ваш ґрунт для вирощування цієї культури. Місце для посадки абрикоси повинно бути добре освітленим та затишним. Уникайте понижених ділянок, куди можуть спускатися холодні повітряні маси, адже це сприятиме пошкодженню гілок та бруньок дерева. Також слід враховувати глибину залягання підґрунтових вод. Для рослин на насіннєвій підщепі це має бути не менше 2 метрів, на клонових підщепах не менше 1,5 метри. Крім того, абрикоса любить ґрунти з нейтральною реакцією ґрунтового розчину. Тому, якщо на вашій ділянці ґрунт має кислу реакцію, туди потрібно додатково вносити вапно. Якщо цього не зробити, дерева будуть погано рости та сильно уражуватися різними грибними хворобами. Як відрізнити стандартний саджанець абрикоса від нестандартного? Найперше – це його висота. Висота стандартного саджанця має становити не менше, ніж 1,5 метри. Я спеціально взяла декілька рослин абрикоси, одна з них стандартна, інша нестандартна. Як бачимо, нестандартний саджанець кривий, має недостатню висоту. Звісно, такий саджанець приживеться і може рости в вашому саду, але для кращого результату та більшої енергії росту в перші роки після садіння слід обирати дерева, які мають висоту не менше, ніж 1,5 метри, діаметр стовбура більше 12 мм, а також для абрикоса характерне галуження вже в перший рік. Відповідно, стандартний саджанець абрикоси має вже декілька сформованих гілок. На що також тут слід звертати увагу? Гілки в кроні абрикоса не повинні бути розміщені з суміжних бруньок поодиноко по стовбурі. І наступне, на що треба звернути увагу, це кути відходження гілок від стовбура. От в цьому випадку ви можете бачити, що досить таки гострий кут відходження. Таку гілку в кроні ми не лишаємо, а обов'язково вирізаємо після посадки. Ці ж гілки мають хороші кути відходження і вдале розміщення, тому вони залишаються. Наступний пункт – це коренева система. Як і в інших культур, абрикосу вирощують на насінневих та на клонових підщепах. В якості насінневих часто використовують жарделі або ж аличу. В якості клонових підщеп можуть бути ВВА1 або Поміселект чи ще деякі інші. Насіннева в даному випадку це підщепа алича. Має декілька основних коренів, які майже не мають бічних обростаючих коренів. Вони утворяться в наступні роки під час росту дерева. Якщо ж це рослина на клоновій підщепі, в даному випадку на підщепі Pumi Select, тут ми бачимо підщепну частину пагона, на який була закульована культурна брунька, і від нього вже відходять обростаючі корені. Вони, звісно, не настільки розгалужені і об'ємні, як, наприклад, в саджанців яблуні підщепі ММ106 або М9, але в той же час помітно, що це підщепа вегетативного походження і вона не має скелетних коренів. Коли ви дивитеся на кореневу систему, корені повинні бути здоровими, природнього забарвлення, не зморщені, гладенькі, і на зрізі має бути білий колір. Тож тепер давайте посадимо наш стандартний саджанець абрикоси. Яма готова, приступаємо до садіння. На дно ями обов'язково насипаємо органічні та мінеральні добрива. Органічні добрива – це компост або перегній. Перегній має бути обов'язково напіврозкладений. Уникайте використання свіжого гною при садінні дерев, тому що він може спричинити опіки коренів, а також забиратиме поживні речовини, зокрема азот, в перші роки, коли він розкладається. Крім органічних, ми також в яму додаємо мінеральні комплексні добрива. Тобто це ті добрива, які містять азот, фосфор і калій. Це може бути або нітрамофоска, або будь-яке інше комплексне добриво, яке вам доступне. Для такої ями достатньо десь близько 3-5 літрів компосту. Висипаємо на дно ями, додаємо 100-150 грамів мінеральних добрив і ретельно перемішуємо. Після цього розміщуємо саджанець так, щоб місце щеплення було на рівні ґрунту. Після садіння обов'язково поливаємо дерево. Навіть якщо коли ви садите, ґрунт достатньо вологий, то цю процедуру потрібно зробити через декілька днів. Полив потрібен не лише для того, щоб дерево краще прижилося, а й для того, щоб забезпечити хороший контакт між ґрунтом та кореневою системою і уникнути зайвого повітря в зоні коренів. Важливо пам'ятати про розміри ями для посадки дерева. Вона має відповідати розміру кореневої системи вашого саджанця. Якщо коренева система саджанця шириною близько 40 см, то яма має бути на сантиметрів на 10 більша. Це саме стосується і глибини ями для садіння. Вона має бути сантиметрів на 10-15 глибшою, ніж довжина вашої кореневої системи. Ще один фактор, на який слід звернути увагу, це період висаджування дерева. Дехто полюбляє садити абрикоси та інші кісточкові культури у весняний період, але оскільки бруньки абрикосів розпускаються досить рано, можна упустити оптимальний момент для садіння.
Адже якщо це буде дуже рання весна, ґрунт буде ще не готовий до садіння. Натомість, якщо зачекати, поки ґрунт нормально прогріється, звідти піде зайва волога, то бруньки в цей час уже будуть розпускатися. І це також впливатиме на те, як ваше дерево приживеться і буде рости в рік садіння. Тому, на мою думку, найоптимальнішим періодом садіння дерев є осінь. Але якщо з якихось причин вам не вдалося посадити дерево восени, то навесні намагайтеся зробити це в максимально ранні строки до того моменту, як бруньки розпустилися, а дерево почало вегетацію. Останній пункт, на який слід звернути увагу при посадці дерева абрикоси, це його обрізка. Дуже багато садівників, початківці вважають, що дерево після садіння обрізати не потрібно. І це хибна думка, адже в перші роки після садіння ми закладаємо крону. Видаляємо гілки, які пошкоджені, сухі або підмерзлі. В нижній частині дерева залишаємо гілки так званого першого ярусу. Це може бути 3-4 гілки. Уникаємо гілок, які розміщені паралельно одна над одною в одній площині або з суміжних бруньок. От в даному випадку ми маємо ці дві гілки, які розміщені з суміжних бруньок, і плюс ці дві паралельні. Тому ми видаляємо одну з них і також видаляємо конкурента. А центральний провідник укорочуємо. І також укорочуємо на зовнішню бруньку інші гілки, десь на половину приросту. Абрикоса – скороплідна культура, і ви можете побачити перші квіти уже в рік садіння. Якщо це була весняна посадка, не варто давати дереву плодоносити в цей рік, а квіти й плоди слід видалити. На наступний же рік ви отримаєте свій перший врожай. А щоб уникнути розчарування від висадки та вирощування абрикосів в вашому саду, уникайте найпоширеніших стереотипів та помилок, про які я вам розповім далі. Перший стереотип, який стосується вирощування і посадки абрикоса, стосується того, що абрикос можна виростити з кісточки. І це дійсно так. Доцільно вирощувати з кісточки місцеві сорти, ті, які ми звикли називати жерделями. Тобто це дикорослі форми, вони зазвичай дрібні і в них часто не відділяється кісточка від м'якоті. Але вони найкраще пристосовані до умов вирощування в конкретному регіоні і гарно передають спадкові ознаки.
Якщо ж це кісточки плодів, які ви купили на ринку чи в супермаркеті, то вирощування з кісточки є недоцільним. Наступний стереотип теж стосується вирощування абрикоси з кісточки. Деякі люди вважають, що якщо вони посіють насіння в горщик і будуть вирощувати його в кімнатних умовах протягом зими, то вони таким чином зекономлять час і висадять уже у відкритий ґрунт великі рослини. Але здебільшого такі рослини погано приживаються після пересадки з горщика. Тому так робити недоцільно. Якщо ви хочете виростити абрикосу з кісточки, просто посійте восени кісточки у відкритий ґрунт. І навесні отримаєте сходи. Наступний стереотип стосується віку саджанців. Адже багато людей хоче купити дерево, яке відразу буде плодоносити. Почнімо з того, що абрикоси плодоносять на приростах минулого року. Тобто, купуючи навіть однорічний саджанець, ви можете отримати цвітіння і плодоношення уже в рік садіння. Але якщо ви хочете купити двох- або трьохрічний саджанець, то слід врахувати, що такі дерева можуть мати у висоту близько 2,5 метрів, адже абрикоса культура швидко та сильно росла. Коли ж ви купуєте саджанці абрикоси з закритою кореневою системою в контейнерах, слід враховувати саме розмір контейнера, адже чим менший розмір горщика, в якому росте саджанець, тим більше є обмеження по росту кореневої системи. В рослин є кореляція, тобто залежність між тим, якого розміру коренева система та якого розміру надземна частина. На мою думку, найкращим варіантом буде висаджування однорічних саджанців абрикосів з відкритою кореневою системою. Вони швидко приживуться і адаптуються до ваших умов вирощування. Ще один стереотип стосується не тільки абрикоси, а й інших плодових культур. Дуже часто мене запитують, куди має бути повернуте місце щеплення при садінні. Це не важливо, це має значення лише при вирощуванні саджанців. При садінні ж дерева в сад ви можете повертати місце щеплення туди, куди вам зручно. Головне, щоб воно дивилося в сторону ряду. Ось такі у нас садові лайфи. Уникайте поширених помилок та стереотипів. Вирощуйте сад своєї мрії, в якому будуть смачні абрикоси.